Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу про водневу мінеральну матрицю для кожного організму, що вміщає в собі цей ГідраМакс. Це Корал Майн, мінеральна композиція з тридцяти пакетиків саше, з природнього коралу, який збагачує нашу питну воду корисними мінералами, нормалізує водно-сольовий баланс нашого організму, покращує роботу всіх органів і систем. Сам кальцій бере участь у формуванні скелету, зубів і наших хрящів. Цей мінерал забезпечує стабільну серцеву діяльність і регулює нервову і м'язову провідність. Також сюди входить пентокан, калієво-натрієвий насос і Г п'ятсот. Це самий потужний антиоксидант, самий сильний. Пентокан допомагає підтримуванню високого рівня енергії і працездатності. Калій сприяє нормальному рівню кров'яного тиску, функції нервової системи і м'язів. Наш Г п'ятсот – потужний антиоксидант, який перешкоджає руйнівній дії вільних радикалів і захищає нас від раннього старіння. Я хочу вам зараз наочно продемонструвати те, як ці продукти працюють. Уявляємо собі, що це, оці два стакани, це дві людини, які на протязі свого життя тридцяти-сорока років пили дуже мало води. І ось така в них внутрішня рідина грязна. Я туди і накапала нормальну водичку, медичний йод. І ось ці дві людини вирішили допомогти своєму організму і вирішили почати воду, норму води тридцять мілілітрів на кілограм своєї ваги. Тільки один із них почав пити звичайну негазовану водичку. П'є він п'є і бачить, нічого не міняється. Ось тут я маю приготовлену вже, як бачите, там плаває пакетик саше Коралмайну і Х п'ятсот. І ми пробуємо доливати туди оцю водичку. І що ми бачимо? Зразу вода очищається. В цієї людини, яка починає топити воду, очищається шкіра.
нирки, проходять набряки, проходять головні болі, починає очищатися шкіра, і людина починає почувати себе зовсім по-іншому. Тому є різниця, коли ми рішаємо пити нормальну водичку, а коли ми рішаємо пити воду з Coral Mine. Ще раз покажу вам ці продукти з Coral Mine і H п'ятсот. Ось це ті продукти, які допомагають отак очищати наше внутрішнє середовище, ну, а крім того, що тормозити старіння. Тому я від щирого серця рекомендую оцей ГідраМакс. Ви знайдете отут і ось таку книжечку в різних мовах, як починати пити, як правильно пити. Ну, а якщо у вас виникнуть питання, то ви завжди можете звернутися до мене або до людини, яка вам прислала це відео. Здоров'я нам всім!